А Україна в результаті якби дуже рішучих реформ по створенню там Prozorro і боротьбою з корупцією трошки загралася в те, що зробила наш ринок безпрецедентно відкритим для імпорту. І тому, з одного боку, да, Prozorro досягло якби зменшення корупції, стали закупівлі відкритішими, прозорішими, можна аналізувати. Це дуже гарне досягнення, його обов'язково треба зберегти, але допускати просто без будь-яких обмовок імпорт в публічні закупівлі – це економічне самогубство. От. І ми зараз втрачаємо на закупівлях імпортних товарів за наявності українських аналогів десь від 100 до 160, може, мільярдів гривень в рік. Просто за рахунок того, що ми купуємо, наприклад, для армії турецьку форму, а не українську. Або купуємо турецькі автобуси. От нещодавно мерія Миколаєва там похвасталася закупівлею турецьких автобусів. Ну, купив турецький автобус, вкрав гроші у армії. Це ж абсолютно очевидні речі, але просто не для всіх. Мерія Києва так само любить турецькі автобуси, от жовтенькі з'явилися на вулицях Києва нещодавно. Тобто, от третя велика точка докладання зусиль – це попит держави, який міг би бути так само, принаймні частково, задоволений українськими товарами. Якщо у нас проникнення імпорту в публічні закупівлі було 38%, то зменшення цього імпорту хоча б до 20% в структурі публічних закупівель вже дало б величезний попит на внутрішній ринок, і це могло б бути ще там кілька десятків чи там, може, сотня підприємств, які б нові могли би з'явитися для того, щоб цей попит задовольняти.